Заспокоюйте свої спонукання, стоїчний фільтр для розуму. Не збиватися, у всякому прагненні виявляти справедливість, у всякому уявленні берегти здатність осягати. Марк Аврелій. Роздуми. чотири двадцять два. Подумайте про неврівноважених людей, присутніх у вашому житті. Не про персон зі справжнім душевним розладом, а про тих, у кого розладнані і життя, і рішення. У них усе або злітає в небеса, або руйнується в прірву, кожен їхній день або чудовий, або жахливий. Хіба такі люди не стомлюють? Хіба вам не хотілося б, щоб у них був свого роду фільтр, через який вони могли б пропускати хороші та погані прагнення? Такі фільтри існують. Це справедливість, розум, філософія. Якщо і є центральний сенс стоїчної думки, то ось він, усілякі спонукання обов'язково з'являться, і ваше завдання – контролювати їх, наче ви дали собаці команду до ноги. Просто кажучи, думай, перш ніж діяти. Запитуй, хто тут контролює ситуацію? Які принципи ведуть мене? Неврівноваженість, відсутність внутрішнього фільтра. Марк Аврелій у цьому уривку торкається однієї з фундаментальних проблем людського існування – нездатності керувати власними спонуканнями та емоціями. Він закликає нас до справедливості у наших прагненнях і до збереження здатності осягати у кожному уявленні. Це означає діяти згідно з розумом і доброчесністю, а не під впливом імпульсів. Згадайте людей, про яких йдеться у тексті, тих, чий світ постійно коливається між крайнощами. Їхні емоції ніби не мають регулятора, все або злітає в небеса, або руйнується в прірву. Їхній настрій залежить від найменших зовнішніх подразників, а їхні рішення часто є результатом цього емоційного хаосу. Такі люди дійсно стомлюють, і ми інтуїтивно розуміємо, що їм бракує свого роду фільтра. Цей фільтр – це не якась зовнішня магічна сила, а внутрішня система цінностей і принципів, що ґрунтується на розумі та мудрості.
Без цього фільтра наші спонукання, навіть ті, що здаються невинними, можуть призвести до ірраціональних рішень, конфліктів і внутрішнього неспокою. Саме тому Марк Аврелій наголошує на необхідності контролювати їх, подібно до того, як ми дресируємо собаку командою до ноги. Це метафора для дисципліни розуму, яка не дозволяє нашим емоціям та імпульсам безконтрольно вести нас за собою. Стоїчний фільтр, справедливість, розум, філософія. Стоїцизм пропонує конкретні елементи цього фільтра – справедливість, розум та філософію. Це не просто абстрактні поняття, а практичні інструменти для керування нашим внутрішнім світом. Справедливість – це не лише про ставлення до інших, але й про справедливість до себе. Вона вимагає від нас усвідомлення наслідків наших дій для себе та інших. Коли наші прагнення керуються справедливістю, ми уникаємо несуспільних або саморуйнівних спонукань. Розум – це наш найцінніший дар, який відрізняє нас від інших істот. Розум дозволяє нам аналізувати ситуації, оцінювати наші спонукання, розрізняти факти від уявлень і приймати раціональні рішення. Він є нашим внутрішнім компасом, який направляє нас до доброчесності. Коли ми дозволяємо розуму бути нашим фільтром, ми перестаємо бути рабами емоцій і стаємо господарями свого розуму. Філософія, стоїцизм, як практична філософія, надає нам систему принципів і практик для розвитку розуму та справедливості. Вона вчить нас, як керувати своїми судженнями, прагненнями та діями, щоб жити в гармонії з природою та розумом. Філософія є каркасом для нашого внутрішнього фільтра, який допомагає нам уникнути хаосу імпульсивних реакцій. Думай, перш ніж діяти, ключові запитання. Центральна ідея стоїцизму, що випливає з цього уривка, це думай, перш ніж діяти. Це не просто кліше, а заклик до свідомої паузи між стимулом і нашою реакцією. У цьому просторі між спонуканням і дією ми маємо можливість застосувати свій фільтр, розум, справедливість та філософію. Два запитання, запропоновані в тексті, є потужними інструментами для цього самоконтролю. Хто тут контролює ситуацію? Це питання спрямоване на усвідомлення власної агентності.
Воно змушує нас запитати, чи є я господарем свого розуму, чи мною керують зовнішні подразники та внутрішні імпульси. Якщо відповідь «моя емоція» або «зовнішня обставина», то ми розуміємо, що втратили контроль. Це питання є закликом повернути собі владу над своїм внутрішнім світом. Які принципи ведуть мене? Це питання змушує нас звернутися до своїх цінностей. Чи мої дії відповідають моїм найвищим принципам, таким як чесність, відповідальність, доброчесність, справедливість? Чи я дію під впливом миттєвого бажання, гніву чи страху? Це питання допомагає нам узгодити наші дії з нашою глибинною сутністю і не збитися зі шляху. Переваги спокійних спонукань. Практикуючи контроль над своїми спонуканнями, ми досягаємо численних переваг. Внутрішній спокій. Ми перестаємо бути заручниками емоційних гойдалок, що роблять наш день то чудовим, то жахливим. Ми знаходимо стабільність незалежно від зовнішніх обставин. Чіткість мислення, коли розум не затьмарений імпульсами, ми можемо мислити логічно, приймати більш виважені рішення та краще вирішувати проблеми. Кращі стосунки, контроль над емоціями дозволяє нам бути більш терплячими, емпатичними та конструктивними у взаємодії з іншими. Ми уникаємо необдуманих слів і вчинків, що можуть зашкодити стосункам. Справжня свобода – це шлях до автентичного життя, де ми є господарями власної долі, а не маріонетками своїх миттєвих бажань чи страхів. Ми отримуємо здатність діяти свідомо, а не реактивно. Ефективність, спрямовуючи енергію не на боротьбу з внутрішнім хаосом, а на цілеспрямовані дії, ми стаємо більш продуктивними та успішними у своїх починаннях. Шлях до гармонії та ясності. Зрештою, мета полягає в тому, щоб досягти стану, коли ми не збиваємося з курсу. Коли наші прагнення керуються справедливістю, а наші уявлення обробляються здатністю осягати. Це дозволяє нам жити життям, сповненим сенсу, ефективності та, що найважливіше, внутрішнього спокою, незважаючи на будь-які зовнішні виклики.
Приборкання наших спонукань – це не про придушення емоцій, а про їхнє розумне спрямування. Це означає визнати, що імпульси заявлятимуться, але ми маємо вибір, як на них реагувати. Як досвідчений тренер, ми даємо команду своїм емоціям, а не дозволяємо їм керувати нашим життям. Це дозволяє нам діяти з цілісністю, послідовністю та гідністю. Наше внутрішнє «я» стає непохитною фортецею, здатною витримати будь-які зовнішні бурі. Яке одне спонукання ви спробуєте заспокоїти сьогодні за допомогою стоїчного фільтра?